Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Цікаві зустрічі». Сьогодні ми зустрілись з дуже цікавою жінкою. Це викладач біології в Новгород-Сіверському медичному училищі. Звати її Олена Анатоліївна Коленченко. Наші вітання вам.
Вітаю.
Олена Анатоліївна Коленченко народилась і зростала в історичному місті Новгород-Сіверський. З дитинства мріяла стати вчителем. На сьогоднішній день працює викладачем біології у Новгород-Сіверському медичному училищі. За п'ятнадцять років трудової педагогічної діяльності має певні досягнення, а саме спеціаліст вищої категорії. На сьогоднішній день методист навчального закладу. Її творчі роботи неодноразово брали участь в обласному конкурсі «Педагогічна знахідка» і займали призові місця. Її робота була відзначена як керівництвом навчального закладу, так і керівництвом міста та району. Своїм життям пані Олена задоволена, адже має турботливого чоловіка, гарних батьків і чудову донечку, якою дуже пишається. Олена Анатоліївна, от ви п'ятнадцять років працюєте педагогом. Розкажіть, будь ласка, чому саме ви обрали цю професію та про тих, хто, можливо, вплинув на ваш вибір?
Ну, в першу чергу я хочу пригадати таку історію з мого дитинства. Це, ну, на моє майбутнє дуже вплинув а, подарунок мого дідуся Івана Захаровича по материнській лінії. Він подарував мені енциклопедію в шести томах «Світ тварин». І саме після цього, коли мені задавали питання, ким я хочу себе бачити в майбутньому, я відповідала – вчителем біології. І чомусь відповідала дуже впевнено. Ну, також хочеться сказати, що дуже важливу роль в ставленні мене як людини зіграли мої батьки. Материнська ніжність і батьківська мудрість завжди допомагали мені у розв'язанні складних життєвих ситуацій, у розв'язанні складних проблем. В житті кожної людини є такі люди, які проєктують, проєктують їх майбутнє життя. В моєму житті також були такі люди. Хочеться пригадати а, мої шкільні роки, коли у нас був класний керівник Салко Ніна Євменівна. А, на жаль, зараз її вже немає серед нас. І я, і мої однокласники дуже часто згадуємо її добрими словами. Ми вдячні їй за те, що вона дала змогу нам побачити світ. Ми подорожували, побували у Москві, в Петербурзі, Пскові. Вона навчила нас любити людей, поважати батьків, цінувати життя.
І, ну, привчила нас бути мудрими. Також хочеться пригадати вчителя біології Валентину Григорівну, яка, мабуть, заклала ті перші щаблинки моєї любові до світу, цікавого та таємничого світу біології. Потім, після закінчення школи, якою закінчила з відзнакою, я поступила на навчання до медичного училища нашої альма-матер, де зараз я і працюю. І тут також доля подарувала мені дуже, зустріч з дуже цікавою і талановитою людиною. Це Бурико Оленою Миколаївною. Вона була класним керівником моєї групи, а також була, була викладачем біології та анатомії. Я завжди хотіла бути схожою на неї, мені дуже подобалась манера її викладання, її цікаві лекції. Ми разом їздили на олімпіади, займали там призові міста. Це були ось перші такі сходинки в вивченні біології. Також я хочу подякувати викладачам, які також дуже відіграли важливу роль в становленні мене як особистості. Це і Зоя Яківна Юдицька, це і Тамара Василівна Никифоренко, це і Володимир Олександрович Вронський, це і Віра, Віра Іванівна Демиденко. А, також хочеться пригадати тих викладачів, які вже зараз немає разом з нами. Це Михайло Степанович Кравченко і Людмила Миколаївна Берлявська. Я дуже вдячна цим всім викладачам, педагогам з великої літери, які відіграли дуже важливу роль в ставленні мене як людини, як особистості, як викладача. І на згадку хочеться пригадати ось такі віршовані рядки, присвята моя вчителям. Учитель, как много значит для каждого из нас это слово. Его голос тихий звучит в душе моей снова и снова. Учитель есть первый, второй, есть мудрый с годами окрепший, но мы забываем порой, что стоит его труд кромешный. И хочется вспомнить сейчас всех тех, кто всегда был рядом, кто себя не жалел ради нас и порою учил даже взглядом, всех тех, кто души лечил, наши юные и ранимые, всех тех, кто жить научил. Спасибо вам, родимые.
А от по закінченню медичного училища, як взагалі склався ваш трудовий шлях?
Після закінчення медичного училища я деякий час працювала медичною сестрою в дитячому садку восьме березня і навчалася на заочному відділенні Ніжинського педагогічного інституту імені Миколи Гоголя. І ось коли я проходила повз стіни медичного училища, нашої альма-матер, завжди мені хотілося повернутися туди, назад. Хотілося окунутися знову в ту атмосферу, таку добру, таку дружню. І ось доля так розпорядилася, що я, ну, почала працювати в медичному училищі. Спочатку на посаді лаборанта, а потім вже з двохтисячного року я працюю викладачем біології та медичної біології. Роботу я дуже свою люблю, люблю студентів, люблю свій колектив дуже.
Під час занять використовую різні форми і методи. Це і метод мозкового штурму, це і метод проєктів, це і методичний прийом сніжна грудка, слаба ланка, використовуємо мультимедійні презентації, проводимо інтегровані заняття. До речі, вже декілька було проведено, це і з інформатикою ми проводили такий інтегрований, інтегровану лекцію про віруси і проводили про ну, інтегровану з хімією, викладачами хімії, фізики також заняття. Це завжди цікаво.
Олена Анатоліївна, а от починаючи педагогічну діяльність в медичному училищі, чи легко було знайти спільну мову зі студентами?
Як я вже казала, праця наша дуже є цікавою, тому що ми працюємо з молоддю, ми їх навчаємо, вони чомусь навчають нас, бо гарний викладач до свого найкращого заняття готується все життя. Тому студенти у нас бувають різні, і ну, це завжди цікава робота. Ходжу з радістю. І я є керівником на сьогоднішній день другої Ф-групи. Я вже випустила три групи і маю такий певний досвід роботи зі студентами саме в цьому напрямку. Також мені ця дуже робота сподобається. Дуже багато різних спогадів. Ми проводимо різні цікаві виховні години різної різної тематики. Це ми проводимо а, зустрічі. На початку це свято кавуна і свято знайомств. Подорожуємо. Ми зі студентами їздили до Львова, і до Києва, де відвідали музей медицини. І також а, діти дарують дуже багато, ну, сповнюють твою душу спогади, які а, йдуть з тобою повз все твоє життя. Одного разу ось та група, яку я випустила нещодавно, попросила мене, каже, ви ж пишете віршовані рядки, ось напишіть щось про нашу групу, подаруєте нам такі подарунки. Ось я а, довго збиралася, думала, що ж таке можна написати, і написала віршовану сповідь про три з половиною роки нашого а, життя в стінах медичного училища. І подарувала день випуску. Діти були дуже схвильовані, це також дуже, ну, запам'яталося їм на все життя, я так думаю. Три с половиной года пролетели. Вчера зашла к вам в группу первый раз. Сегодня вы уж повзрослеть успели и в путь-дорогу собираетесь от нас. Мы вместе прожили немало минут веселых, светлых, озорных. И это только лишь начало, единство душ уже родных. С вами легко было и просто все трудности преодолеть. Сложился в группе крепкий остов, и мы смогли с вами взлететь. Сначала был полет несмелый, вы набирались знаний, сил, и частые велись беседы о том, чтоб мир в душе царил. Моментов было много интересных, походы на уборку территории, когда ходили все, без исключений, кулиш варить и кашу на природу, брейн-ринги, выступления на сцене, танцы, песни, декламация стихов.
А ведь еще и практики, и лекции, а сколько воспитательных часов! Тематика была разнообразною. Афганистан, природа, спорт. Да вы и сами проявить могли фантазию, и Хэллоуин тому рекорд. А осенью решили посетить столицу нашу, славный город Киев. Поездку эту нам не позабыть, как песни пели дружно на распеве. Страницы нам истории открыл музей о медицине нашей, и каждый там свой получил посыл. И путь, что выбран, вам уже не страшен. Но в стенах нашей альма-матер не только грызли вы гранит науки, расти могли, как театральный мастер, избавившись от повседневной скуки. Актеры нашей славной группы порадовали нас своей игрою, и когда в зале отзвучат все звуки, я слезы радости свои не скрою. И вот мы долетели до финала. Концерт, прощальный выпускной, и грамот получили мы немало, а грусть нам душу бередит с тобой. При роботі зі студентами ми завжди намагаємося працювати в такому напрямку, щоб творити людину. Бо, як говорять, саме потрібно, щоб сформувати людину. Ось лікар, він працює з тілом хворого, да? А викладач, він працює з душею. Тому дуже важливо сіяти туди чисте чи розумне, да? Щоб потім отримати ці паростки, і які згодом дадуть якісь плоди. Готуючись до сьогоднішньої зустрічі, саме ось у мене народились такі рядки віршовані про ось цю роботу зі моїми студентами. Я хочу зараз трішечки так зачитати. Да? Заходжу знову до своєї групи і бачу оченята ці навпроти. Чарують мене, мов суцвіття рути, дарують юних душ своїх щедроти. Приховані в цих душах лабіринти, таємні, світлі, іноді не дуже. В глибинах відшукаємо всі таланти. Нам наша альма-матір не байдужа. Працювати керівником групи – це не завжди є легко, тому що студенти бувають різні, вони мають різний характер, вони пристосовані до свого якогось певного сімейного середовища, тут потрапляють в нову, в нову атмосферу, да? Починається у них самостійне життя. І тому, звичайно, виникають якісь такі непорозуміння, якісь складні ситуації, де допомога куратора є дуже необхідною. Вони звертаються, ми разом вирішуємо якісь складні питання, разом з групою допомагаємо. Так. Я з самого початку, коли починаю формувати колектив, групу, да, ну, привчаю, що кімната ось класна, це їх є домівка, що вони повинні слідкувати за порядком, що вони повинні дотримуватись правил, які тут у нас вже прийняті, да, що кожний колектив це, ну, повинен працювати як злагоджений організм, так? Тому що, ну, від кожної людини е, залежить, щоб цей колектив був здоровий.
Розподіляю обов'язки. Дуже важливо вибрати саме керівний склад колективу, да, обрати старосту, тому що це подальше сформує таку, ну, група буде сформована дружня. Ну, також проводимо різні заходи, це відкриті виховні години, так, діти готуються, показують себе на різні тематики. І про Афганістан ми готували, і про цілющі властивості природи готували. Зараз будемо екологічні такі, екологічної спрямованості готувати виховну годину.
А от ви кажете, вони до вас звертаються з питаннями, з якимись. Чи є це питання особистого характеру? Чи допомагаєте ви їм як мама, можливо?
Ну, звичайно, бо вони ж тут залишаються без батьків, да, і поки відбувається адаптаційний період, а він іноді і займає дуже довгий час, то діти ж повинні отримувати якусь допомогу. І вони, звичайно, звертаються до когось, до керівника, як до людини, яка може надати цю допомогу. Різні бувають питання, але ми якось намагаємося їх. У нас є психолог в медичному училищі, ми разом намагаємося їх якось розв'язувати.
А от протягом вашої трудової діяльності, яких успіхів вам вдалося досягнути?
Як я казала, вже я працюю тут п'ятнадцять років вже як викладач біології та медичної біології. З цього року я а, займаю посаду методиста навчального закладу. І робота ця нова для мене і дуже така складна. Я дуже вдячна колегам своїм, які допомагають мені. У нас взагалі в медичному закладі вже започатковані, ну, продовжуються традиції, які ще започаткував Михайло Степанович. І зараз ми ці традиції продовжуємо разом з нашим Тамарою Васильівною, директором нашого медичного закладу. І ось такий у нас мікроклімат дуже добрий, толерантний, такі дуже гарні викладачі, і ну, приємно працювати.
Олена Анатоліївна, робота роботою, хоча ви тут дуже багато часу проводите, але розкажіть про свою сім'ю.
Ну, сім'я моя дуже величка, <laughs> це мої батьки, моя донечка, мій чоловік. Ну, найбільшим надбанням в моєму житті я вважаю це народження моєї донечки Олесі, тому що взагалі без неї я не уявляю свого життя. Це, ну, от коли запитують ось студенти, який у вас най... саме такий щасливий, яка щаслива мить в житті, так оце, коли я вперше взяла її на руки, це була моя сама щаслива мить в моєму житті. Донечка теж, мабуть, від мене перейняла любов до біології, неодноразово приймала участь на олімпіадах, займала призові міста і на районному, і на обласному рівні. І мені було дуже цікаво з нею працювати в цей час, тому що ми думали в одному напрямку і розв'язували якісь складні задачі. Це була цікава така праця. Зараз вона, після закінчення школи, яку вона закінчила з золотою медаллю, вона поступила на навчання до Інституту біології Шевченка і зараз з задоволенням там навчається. А ми дуже любили подорожувати з сім'єю.
Відвідали багато краєзнавчих міст України, були в Криму неодноразово, а також ось одного разу мені доля подарувала зустріч з людьми, які відіграли дуже важливу роль в моєму житті. Це були дві сестри, одна із них проживала в Австрії, в місті Відень. І ось через деякий час ми подорожували до Австрії з донькою, були в Альпах навіть, також побачили дуже цікаво, да, і це теж спогади на все життя залишилися. І сподіваюся, що ми ще в подальшому будемо теж подорожувати. Ми побачимо ще багато різних міст.
А от в дитинстві, коли була донечка малою, чи приходила вона до вас на роботу, чи подобалось їй тут з вами сидіти, можливо, на уроках на ваших?
Так, перші лекції вона приходила до мене і казала, що мама, мені так подобалося, я багато запам'ятала, запам'ятала з твоїх лекцій. І потім ці знання мені знадобилися під час вирішення якихось задач на олімпіаді. Тобто так, дійсно, мабуть, це з дитинства, кажуть же, по генам, да, передається. Так ось, мабуть, любов до біології передалась їй по генам.
Олена Анатоліївна, розкажіть, от як ви проводите своє дозвілля?
Ну, <clears throat> у мене декілька є захоплень. Враховуючи, що у нас робота є дуже, ну, важкою, забирає дуже багато часу, дуже сил, то для того, щоб якось трішечки відпочити, якось відновити свої сили, я люблю в'язати, в'язати гачком. Це мене з дитинства любов до цього, да, я в'яжу серветки, у мене вже є така невеличка колекція, але ж це мені допомагає якось відновитися. А другим моїм захопленням це є поезія. Поезія – це, ну, не можна просто так ось, коли писати, коли просто ти захотів. Да? Іноді віршовані рядки приходять вночі, і тоді ти вранці питаєшся пригадати, записати, бо іноді назва приходить, ось, і ти розумієш, що треба про це написати вірш. В віршах ти, ну, розкриваєш свій внутрішній світ. Я пишу і про життя, про цей дивосвіт, який нас оточує, і про кохання, звичайно, і про стосунки якісь людські, і патріотичне виховання. У мене деякі вірші є про патріотичне виховання. І, скажімо так, про саму поезію. Ось недавно я написала такий теж доволі цікавий вірш. Ну, ось поезія мені допомагає взагалі, ну, як, розкрити мій внутрішній світ, допомагає мені жити. Я взагалі, коли ось читаю чиїсь вірші, мені ну, це дуже цікаво і це сповнює мене, наповнює мою душу.
А от чи пам'ятаєте ви ті переживання, коли ви, е, вам захотілося першого вірша написати?
Ну, взагалі, перші вірші я почала ще з дитинства писати. У мене навіть зошит є там, де такі невеличкі, По чотири рядочки віршовані є. І там про все, <laughs> теж такі різні теми. І потім якось все життя оці вірші разом зі мною. Перший такий свій вірш великий я написала в шостому класі, коли ось треба було їхати на збирання картоплі, раніше теж їздила, так, гуртом, а, ми, а я захворіла. І ось я дуже любила індійські фільми, раніше ось похід до кінотеатру, це було ж здорово, да? Якщо ми вистояли такі черги, щоб купити той квиток і потрапити, це подивитися це диво на великій сцені, це було дуже так цікаво. І ось народився такий вірш про Індію, дуже такий величкий, він, він теж разом зі мною. Потім я багато писала, але я писала російською мовою. І ось недавно було, були краєзнавчі читання, і там ось саме треба було вірш на українській мові. Я написала цей вірш «Моя Україна», в якому теж говориться про сьогодення, про ці всі дуже болючі події, які зараз відбуваються в нашій країні. І ось саме з того часу я почала писати українською мовою. Мені більше подобається писати українською мовою, тому що більше можна виразити свої почуття. Ну, ось такі всі. Дуже я хочу згадати зараз мого прадідуся Андрія, батько маминої матері, який в своєму житті взагалі говорив тільки рифмами. Да, ось мама розповідає, що навіть листи у нас зберіглися там, де він тільки писав листа, листа риф, рифмами. Він по-іншому не міг розмовляти. Мабуть, каже, що по генам передається десь п'ять відсотків у ці здібності, да, талант, так ось саме, мабуть, мені від нього це і передалося. Я дуже вдячна також своїй мамі, яка все своє життя присвятила вирощуванню квітів, яких тільки квітів у нас вдома не було. Вона завжди, де бачила нову якусь квіточку, то завжди приносила її додому, висаджувала, довго чекала на потім, на коли вона розквітне. І ось це передала, мабуть, мені. І коли у мене з'явилася своя усадьба, свій дім, я також почала вирощувати квіти. У мене теж на сьогоднішній день вже є багато різних квітів. Я з задоволенням чекаю, коли вони після довгої зимньої сплячки прокинуться і покажуть всю свою красу. І це також допомагає мені набратися сил, відпочити, да, на природі, тому що, ну, що ми маємо таку красу навколо себе, да, і повинні вміти також нею користуватися, отримувати якісь такі яскраві відчуття від спілкування з природою.
Олена Анатоліївна, а от скажіть, будь ласка, чи задоволені ви взагалі тим, як склалось ваше життя?
Ну, я хочу сказати, що, мабуть, я задоволена тим, як склалося моє життя, тому що а, кожна людина повинна в житті а, щось, ну, для чогось вона в цей світ прийшла, да, і щось повинна після себе залишити. У мене навіть є такі теж слова: лише треба людиною бути, щоб залишити слід майбуття. Тому ось Ну, я дуже зустріла багато гарних людей. Я маю таку професію, яку дуже люблю. Мені подобається моя робота. Завжди робота з молоддю, вона якось надає тобі наснаги, вона, ну, такі гарні емоції ти отримуєш від цього. По-перше, я люблю дуже свій колектив, також я на роботу ходжу з радістю і теж отримую багато таких емоцій. Так? У мене склалася моя сім'я, у мене дуже гарні батьки. І взагалі ось ем, я відчуваю, що кожного дня хочеться прокидатися вранці, вставати, йти, йти до людей. І кожна людина в цей світ приходить для того, щоб щось залишити після тебе. Да? Ось ми також намагаємося сіяти нашим студентам вічне, розумне, гарне. І ось коли після закінчення студенти до тебе приїжджають, коли вони до тебе дзвонять, да, зустрічаємося, і ти бачиш, як їх відношення, да, оце все тебе окрилює і дає наснагу далі жити. Ти розумієш, що ти життя проживаєш не зазря. Враховуючи, що зараз часу багато приділяється патріотичному вихованню, да, то саме до Дня Соборності я написала ось такий вірш «Моя Україна». Моя Україна – це небо блакить, безмежна мов зорі, яскрава, як сонце. За неї душа моя тяжко болить, брудною завісою вкрите віконце. Моя Україна – це подиху мить, коли ти п'янієш від чар ароматів, це сад яблуневий, аж серце бринить. Натомість вдихаємо чад автоматів. Моя Україна – це рідне село, де мама і тато чекають на тебе, де весело жити. Раніше так було, а зараз там смуток і горя багато. Моя Україна – це гордо звучить, незламна, велична, як та Роксолана, на крилах свободи по світу летить, героїв синів її, мужність і слава. Моя Україна, майбутнє твоє. Помолимось заразом за нею у Бога. Моя Україна – це серце моє, і в єдності наших сердець перемога. Ось такий вірш народився.
Олена Анатоліївна, дякуємо вам за цю зустріч. Було дуже приємно з вами поспілкуватись. Бажаємо вам і надалі бути такою вродливою, хорошою жінкою.
Дуже вам дякуємо за цю цікаву зустріч, за цікаву розмову. Дуже дякуємо.
А з вами, шановні телеглядачі, ми прощаємось, зустрінемось наступної суботи.